Привіт, малята! Я фея саду. Запрошую вас у мій чарівний сад. Ви такі розумнички. Допоможіть мені зібрати веселих метеликів. Вони так люблять ховатися, але без них у саду сумно. Знайдімо їх разом. Погляньте, наша перша зупинка – це струмочок навпаки. Щоб перейти його, нам потрібно показати, що ми вміємо знаходити все, що буває протилежним. Покажи пальчиком, хто великий. Покажи, а хто маленький. Покажи пальчиком, хто високий. Покажи, хто низький. Покажи пальчиком, хто важкий. Покажи, хто легкий. Чудово! Ви впоралися з усіма протилежностями. Струмочок нас пропускає. І ось наш перший веселий метелик. Ми потрапили на чудову квіткову галявину. Погляньте, скільки тут яскравих квітів. Фея саду попросила нас зібрати для неї особливий букет, щоб привабити нових метеликів. Допоможемо їй. Спочатку знайдіть і покажіть пальчиком білу квіточку, жовту, синю, червону та зелену. Погляньте, який гарний букет вийшов. А тепер давайте пограємо з нашими квіточками та фігурами. Фея хоче, щоб ми розклали квіти по фігурах. Покладіть білу квіточку на квадрат. Синю квіточку покладіть на круг. Жовту покладіть на трикутник. Червону на овал. Зелену покладіть на прямокутник. Ви справжні майстри букетів та знавці фігур. Букет вийшов просто дивовижний. Ось ваші нові веселі метелики. А ось галявина часу. Покажіть, коли сонечко спить. А коли сонечко прокидається? А коли грається на вулиці?
Неймовірно, ви такі уважні. Ось ваш веселий метелик. Ого, куди ми потрапили? Це чарівний ліс простору. Тут так багато всього і вгорі, і внизу. Подивіться на пташок. Деякі з них сидять вгорі, на деревах, а деякі внизу на землі. Покажіть пальчиком, де пташки сидять вгорі на дереві. Покажіть пташок, які сидять внизу на землі. Ой-ой-ой, дивіться, хто це? Це хитра лисичка. Вона ще далеко, але скоро буде близько. Треба швидко допомогти пташкам сховатися в їхні будиночки. Ви такі уважні та швидкі, ви врятували всіх пташок. І ось ваш веселий метелик. Ми потрапили на стежку добрих сердець. Щоб знайти всіх метеликів, нам потрібно пам'ятати про найважливіше, про доброту та наше почуття. Подивись уважно на малюнки та познач усі добрі вчинки. Ви такі розумні та добрі, молодці! За це завдання ви отримуєте свій останній веселий метелик. Любі дітки, завжди будьте розумними і добрими. І нехай наші веселі метелики літають поруч і дарують радість. До зустрічі!